Сьогодні харківські прикраси, ось такі підвісочки під назвою «Краса» по 850 гривень, вартість 4,7, вага підвісочки. Така глянцева, красива, з фіанітами білими. Може бути такий класний набор в розмірі 19, 1700 гривень. Каблучка 19 розмір. Є дві каблучки, дві пари сережок. Ось такий 1700 гривень. Браслет Голландія 19 сантиметрів, 2250 гривень. Браслети Бріз є 19,5 або 18,5 по 2000 гривень, 14,5 вага. І найкрасивіший браслетик ось такий тюльпан, тут 18 сантиметрів, ой, 19 сантиметрів, 2900 гривень.